Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – збудуємо будиночок із сірників та порахуємо їх. Дітки, для того, щоб зробити цю аплікацію, нам знадобиться клей та коробочка сірників. Композиція може бути будь-яка. Потім, коли ви її придумаєте, беремо сірник, намащуємо клеєм та приклеюємо до картону. Ось так. Дітки, зробіть, будь ласка, вдома аплікацію із сірників. Потім сірнички порахуйте та напишіть, скільки їх було використано. Можете написати поруч із своєю роботою. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.